Вітаю фестиваль «Українські передзвони», який вперше відбувається в будинку спілки письменників. Дякуємо за співпрацю. Ну і важливо те, що наша співпраця вже відбувається давно, вже понад рік. І були неодноразові вечори і Шевченківські, і до Дня Незалежності, і Івана Франка дня народження. Так що це стає доброю традицією. Я надіюся, що і наступні фестивалі «Українські передзвони» будуть проходити тут, і, і завжди буде успішно, і буде ще більше людей. Я знаю, що тут в попередні рази було ще більше, сьогодні, може, неділя, то так, але все одно зал наполовину заповнений. Я вас всіх вітаю. Ну і я вас вітаю всіх з Днем Злуки. Вчора було свято Злуки, це свято нашого єднання, але це не тільки свято єднання, це свято, ми знаємо, вчора всі згадували наших загиблих на війні, це свято незалежності, свято пам'яті всіх загиблих за незалежність. І я вам прочитаю такий вірш, який щойно на Різдвяні свята написаний, такий диптих, фактично диптих про солдата. Помер солдат, душа лишилася в окопі. Ніхто не знає, що вона жива, і ворог в наступ не піде на ці висоти, допоки їх утримує його душа. Війна – це бій за небеса, а не за землі. У небесах живуть володарі землі, а душі наші, душі – це завжди окремі захисники з непереможної імли. Всі полководці б'ються тільки за повітря. Ми ж завше боремось за душі та серця. І вже зі зброєю залізних грізних літер воюємо за душу кожного бійця. Сполошилася тиша твоїм золотим почуттям. Світ сховався за зайві обличчя безсмертя, серце вмиється вічністю, справжністю і пражиттям твоїх предків і нащадків щасливо нестерпних.
Я не відаю, що там за вічним покровом небес і за космосом душ, що прийшли із блакиті. Я лиш той, що помер. Я лиш той, що воскрес у житті, яке виспівав вітер. І на завершення, це були різдвяні свята, вірш святковий різдвяний. Сьогодні ці свічі, ці вірші для тебе горять. Згоряють в серцях сторінки про минулого року. Різдво – це найбільш покаянне з дарованих свят. Розкаятись можеш і ти у цю пору високу. Сьогодні я бачу в очах твоїх світлий вогонь і щоки гарячо-червоні від див подарунків. Сьогодні сам Бог цілуватиме навіть того, хто кається в щедрих з нічев'я цілунках. Хто щиро покається, тому із долоні Творця належиться щастя ковток і довге свято любові. Ти каєшся? Значить, тобі, як вогонь до лиця, краса твоїх мрій, почуттів, каяття і сваволі. Пізнай цей одвічний, різдвяний, натхненний обряд. Розкаятись можеш і ти у порі цій високій. Різдво – це найбільш покаянне з дарованих свят. Згоряють в серцях сторінки, поцілунки і роки. Дякую. Бажаю подальшого успіху фестивалю.
Дуже дякую спілки письменників. Ви знаєте, наша співпраця така почалася.